Представляємо нашого партнера у Сумах, який здійснює індивідуальну адвокатську діяльність. Якщо ви не знаєте, з чого почати вирішувати юридичну проблему, рекомендуємо звернутися до Дениса Володимировича Мальченко. Він розгляне вашу справу та вибере оптимальну стратегію, незалежно від того, є ви позивачем або відповідачем. Переваги роботи з Денисом Володимировичем. Знання законів, необхідних для вирішення вашої проблеми. Судовий досвід у подібних справах. Вироблення правової позиції для перемоги у суді. Професійне складання необхідних процесуальних документів. Процесуальне руйнування правової позиції судових супротивників. Протидія корупційним проявам учасників судового процесу. Професійна співпраця з експертами. Звертаючись до адвоката Мальченка Дениса Володимировича, ви можете розраховувати на наступний перелік послуг. Усна консультація та оцінка ситуації, що склалася. Письмові правові висновки. Розробка кращої позиції у справі. Підготовка всіх необхідних документів. Досудовий розгляд. Ведення справи в суді та багато іншого.